Друзі, всім привіт! Продовжується наша велопрогулянка. З міського пляжу ми повертаємося на южний вокзал ЮЖД, а оттуда на Подільський пляж. Так, у нас варіант по трасі, як ми сюди летіли. Ну, в принципі, так ми зробимо. Так як ми на другому пляжі побували, на першому побували. Давайте цей кусочок тільки по цій стороні пролетимо. Ох, новенька дорога яка. Гарнюсінька. Свіжаком ще пахне, асфальтом, свіжим, свіжоположеним, свіжовижатим. Правда, края будуть, мабуть, оббиватися. Якось так все зроблено. Не ухті. Так, а як же нам по дорозі чи по тротуарчику? Ні, ми, мабуть, не будемо летіти з машинками нам тут. О, ми, кстати, зараз поїдемо трошки. Трошки-трошки інакше, ніж раніше. Зараз ми просто тут повернемо раніше, чим ми завжди їхали там по прямій. Вже або додому поверталися, або ще щось, а ми зараз вниз спустимось. Так. Дуже мало людей купається, там одиниці. В основному таке, знаєте, покушать приїхали, поупотреблять, повідпочивати, щось пожарити, ну, типа того. Так, отут, я думаю, спуститись, тільки не пам'ятаю, є тут спуск. Ага, ось. Там, де ступенечки є, такий з'їзд. Сейчас я, в принципі, не буду летіти, хоча, не знаю. Нам тут трішки, і ми будемо на місці.
Так, що за шламбами? Коротше, колись давним-давно їх не було. Странно. Кого вони не пропускають, цікаво. Орків? Орків бояться, чи що? Водоканал. Боїться орків. Чи подожди, це обленерго у нас. Я запутався трохи, це у нас обленерго, да? Хто відео предыдуще не бачив, там ми під'їжджали до другого пляжу, і нам було видно Подільський пляж, то там людей більше, ніж на інших пляжах. Сезон закінчився, все. Аліведерчик. Тепер уже хтось потрапить на пляж у 26-му році літом. Ага, чувак сюди, да? А ми туди. Думав на дорожку заскочить, а тут амбал. Все равно ми хитрий. Так. Колись тут були товариші, які нам зовсім не товариші. О, хо-хо. Коротше, друзі, хоч в мене і є повістка, будемо так казати, на завтра, да? Но не зможу я, наверное, тут посидіти, вон, походу, чи то мене глючить, надо очки снять. Може, то спасателі. Люди відпочивають, балдіють. Просто вдруг не прокатит. Так, камуфляжний, хто то? А, то на костылях чувак. Ну ти, ладно. То чувак на костылях, походу. Давайте проїдемо до кінця, якщо що.
Мене глюкануло, що там написано поліція. Ні, один чувак там купається. Я, в принципі, от я трогав воду, яка вона тепла. Я в таку погоду купався. Тобто з такою водою все було норм. Тут більш люди відпочивають, ніхто не купається. Щас давайте. От, а тут конкретно. Шашлик, башлик. Шашлик, башлик. Зараз ми круг пошани зробимо. Да, як була жара, було веселіше. Звісно, такі двіжнячки були цікаві. Такі цікаві, різнокольорові були. Зараз похолодало, всі впугалися, ніхто не хоче купатися, тільки бухтелить. Тільки бухтелять. Так що будемо зараз ми повертатися додому. Ще одну серію зніму, як ми повертаємося додому. Не знаю, центра багато не буває. Зняти вам центр ще раз. Кіш. Кіш. Волейбол ніхто вже не грає. Давайте ще тут водичку поміряємо чи потроємо. Тут, пам'ятаєте, в мене є фотки, там шорти, тут я стояв, тут такий двіж був. Все було, всі загорали, відпочивали. Ну, вода тут чиста, дивіться. Вам видно? Прозоро. Колись я вирішив тут колеса помити, потім так хрустіло на цепові. Отак хіба ж. Скачуйся. Скачуйся. Стоїш? Нормальна водичка, в принципі, можна було покупатись, але щось взагалі нема бажання. Так, друзі, не забувайте підписуватися. Ще я вже вас попросив, я вже так запутався, сьогодні так багато серій. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти. А вам, як завжди, мирного неба. Воно такого, бачите, мирного неба. Ні сирен, ні ракет, ні шахедів, нічого. Тихо, як в танкі. Якби так завжди було.
А така кафушка робота, де яку вона розлила. Блін, ми сюди так швидко долетіли. Зараз 9:53. Я почав знімати з этого. Получається, з міського пляжа, ну трошки, трошки далі я туди заїхав. Вообще ми так долетіли шикардосно. Даже не потрібно буде там відео склеювати. Зараз трошки пройдемося. Зараз у нас по плану. По плану, подивіться предыдущі серії. І ще одна серія зараз буде. Я то есть валю з Поділу, з Подолу, як правильніше буде. По прямій, вон, туди вилітаю на гору. Та й опять же, наверное, через центр. О, давайте через этот. Все-таки попруся. Фу. Взяв курсор не туди, біля помойки. Попруся через. Скажіть, то я скажу. Через Златомісто переход і на хаус. Давайте до світофора з вами. Чи до гори. Ролик оте то, щоб не зліплювати до кучі. Получається 12, кажись, 48. Сейчас перейдемо переход. Чи перехід. А, 12:04. Все, сейчас давайте сюди я шурую. Давайте, пока-пока. Зустрінемося в наступних серіях. Зараз по прямій будемо летіти.